Привіт, світлячки! Сьогодні хочу розповісти вам трохи про медитацію на сонце. От, є багато різних технік. От, я хочу вам передати суть, щоб ви зрозуміли, на що медитувати, на що звертати увагу, що робити, як робити. От, бо я деколи бачу, є люди, які можуть дуже глибоко заглибитися в цю тему, особливо це легко дається жінкам. От, ну, є також чоловіки, які мають цю здатність, а є люди, які просто так, ну, сонце і сонце, а що там, що, нічого не ясно. Да? От, давайте ми трошки розберемося. Ну, згадайте собі таку історію, от, що були у вас випадки такі, що була якась особистість, якась там сильна, відома, так, от, на яку вам хотілося рівнятися. І чим більше ви взнавали про цю особистість, тим якось ви хотіли того чи не хотіли, ви переймали якості цієї особистості, вам хотілося робити так, як робила ця особистість. Так? Ну, наприклад, в школі нам, я пам'ятаю, завжди з дитинства показували там якихось героїв, хто був там супермен номер один, і там всі хлопці старались там бути похожими на них. Там, да? Відповідно, з сонцем та сама історія. От, дивіться, сонце, воно допомагає там дати силу по досягненню цілей, да, фінансові можливості. Про що йдеться мова? Давайте ми подивимося на сонце. Да? Ну, сонце, воно має чіткий маршрут, воно кожного дня виконує якісь чітке завдання. Так? Тобто воно на сході встає, о 12 годині воно в нас над головою, і ввечері воно сідає за горизонт, лягає спати. Да? Тобто воно чітко виконується. О 12 годині ночі воно знаходиться на другій частині нашої земної кулі. Ну, верніше ми крутимося, да? Ну, ідея така. Да. Тому от важливо зрозуміти, що робить сонце. Сонце гріє, сонце світить, сонце віддає. Розумієте? От, коли ви виходите на вулицю, от є люди, які виходять на вулицю, так, особливо літом, сонце, ой, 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 світ, фо, не, не. У них з сонцем проблема, розумієте, там, от я вже як астролог, я вже знаю, я вже тих людей чітко бачу. Бо вони приходять і кажуть: Петро, давайте подивимося мій гороскоп. Ну давайте, хорошо. Я кажу, так я тобі вже кажу, в тебе проблема з сонцем. Ну звідки ви знаєте? Ну та знаю, бо я 12 років консультую, я знаю, про що я говорю. Ну, от, розумієте? Далі, як от люди можуть от відчути цю енергію сонця? Да? От вийдіть на сонце, от погрійтеся на сонце. Не просто шкіру пропарити, да? А от відчути прям цю силу, потужність, да, цієї людини. Я пам'ятаю, коли з одною жінкою спілкувався, вона каже, я каже, сіла в літак, каже, хтось зайшов, і я відчула просто силу, таку мощь, просто таку потугу. Каже, повертайся, йде Сергій Бубка. От, каже, сила, влада, гроші, каже, от, ну просто силище така, прям відчувалося. Ну, от, і, звичайно, каже, я коли це відчула, побачила, це був Сергій Бубка. Да? Ну, це одна людина, як вона може впливати. Коли сонце стає над горизонтом, птахи співають, квіти цвітуть, да, всі соняшники розвертаються в напрямку до сонця. Навіть сонце, коли рухається, то соняшник повертається за сонцем, да, як локатор.
Тут та сама історія, те саме. Нам потрібно також вчитися оце, відчути цю енергію і стати такими, як сонце. От що робить сонце? Сонце, воно має чітку ціль, воно є цілеспрямовано, воно має ціль і прямує до своєї цілі. Ну, от, і ви коли прямо дивитесь на сонце, ви можете це відчувати. Ну, от, є люди, які мають по своїй природі дуже сильне сонце, от, вони зранку встають. Я коли спілкувався з одним чоловіком, він каже, я година восьма, я просто падаю, я вже не маю сил, каже, я падаю і я сплю. Ну, от, а є люди, які, ну, і він в 3:30 встає. Він каже, 3:30 для мене це норма. Каже, якщо я встав в 5 годині, я проспав. Уявляєте собі, в 5 годину для нього це вже проспав. <laughs> Ну, от, чоловік має дуже сильні, ну, лідерські якості, надзвичайно сильні, надзвичайно потужні. Так, він їх має, молодець, розумієте? От, але не всі таку силу мають. І є люди, яким важко вставати. Ну, тому якраз от медитація на сонце, вона дуже допомагає. Ну, чому важливо на сонці бувати? Ну, норма – це бувати хоча б годину-дві на свіжому повітрі і хоча б півгодини, годину погрітися на сонці. Неважливо, це зима чи літо. От важливо от напитатися цією енергією. Також, коли ви дивитеся на сонце, то можете просто вийти, підняти голову в небо і дивитись на сонце, як воно вас напитує оцим теплом, силою, прям відчути оцю силу. Уявляєте собі, яке це велика махіна, вона сонячна, вогняна. От, ведична астрологія, вони пояснюють так, що кожна планета – це особистість. Ну, там раніше є поняття граха і лока. Ну, тобто кожна граха, так, тобто це є особистість. Коли ми говоримо сонце, це оцей жовтенький шарик, який літає туди-сюди. Але по факту це особистість. І особистість – це цар, який їде на 7 конях. Тому ми знаємо, так, що якщо взяти промінчик сонця, просвітити через призму або через діамант, так, то буде 7 різних кольорів. Коли веселку ми бачимо, це якраз 7 різних кольорів. От, тому 7 коней. Також він коли їде, то він їде на одному колесі, в якому є 12 спиць. І кожна спиця – це є один місяць. Тобто сонце проходить кожен знак за один місяць. Так? Ну, за 30 днів мається, ну 30-31. Так? От воно сонце, так? Тобто уявіть собі, що це цар, який їде, об'їжджає свої володіння. І він кожного дня виконує свої обов'язки. Так? Тобто він виходить, щоб нам засвітити, щоб нам дати світло і тепло. Ну, як це пов'язано з нашими фінансами? Та людина, яка може зігріти більшу кількість людей, до неї, звичайно, будуть приходити, щоб погрітися. Ну, тому що якщо людина живе по принципу такому «дайте мені, все мені, все мені», вона не гріє, вона споживач електроенергії, сонячної, це є, верніше, енергії. Так? От, тому важливо вчитися от, візуалізувати. От, також це можна робити при сонці. Буває таке, що людини не завжди є час. Бо вона, наприклад, зранку людина там встала, що сонце не видно або хмар. Можете просто закрити очі, уявити перед собою величезне, здоровенне сонце прямо над головою, як воно вам світить, як воно гріє вас. Ну, от, відчути оце тепло.
Є люди, яким важко це робити, вони можуть ставити свічку або люблять сидіти біля каміна. От. Якщо людина любить сидіти, проводити багато часу біля каміну, скоріш за все, їй не вистачає цієї от енергії сонця. Є такі люди, яким не вистачає цієї енергії. От, тому дуже важливо, от, що ви відчували от цю енергію. Це те саме, то розумієте, кожна планета – це особистість. Так? От, і важливо з нею налагодити контакт. Якщо ви знаєте якусь сильну впливову людину, ви маєте з нею контакт, і вам, ну, ви прямо напитуєтеся від неї цими якостями, цією силою. Так? От, вам хочеться бути схожим на таку людину. Причому це може бути як по-доброму, так і погано. Я пам'ятаю, як в школі там, от я вчився, був якийсь там хуліган, да, який там пив пиво на задньому дворі в школі, курив сигарету, і всі там на нього дивились, хлопці там: вау, який він крутий, бо він вчителя міг послати нафіг. Але коли виростаєш, ти розумієш, що ні в сигаретах, ні в пиві нічого доброго немає. Абсолютно нічого не цікавого, це просто витрачання часу, сил, грошей, здоров'я також. Да, і ні в якому разі, от якщо тобі вчитель дає знання, так, не потрібно його нікуди посилати, тому що це є образа Юпітера. А Юпітер відповідає за дуже багато чого в нашому житті, і з часом це принесе нам в наше життя дуже багато страждань. От. Також ми не враховуємо те, що, бачите, те, що нам даються, от, ну, в Україні в нас дається нам освіта. Там при всіх недоліках, повірте, ми маємо унікальну можливість просто ходити в школу і вчитися. Розумієте? Тому що є країни, в яких люди живуть там десь між пальмами, в печерах ще до сьогоднішнього дня, розумієте, і в них нема взагалі школи. І там як хтось приїжджає і хоч щось їх вчить, там допомагає вчитися, це прекрасно. Те ж саме, от ви як сонце, вчіться щось віддавати. Тобто, бачите, зі своєї сторони ми з командою що робимо? Ми постійно записуємо якісь відеоролики, виставляємо контент в соціальних мережах, ну, от, допомагаємо іншим людям. Ми продукуємо дуже багато безкоштовного контенту для того, щоб от, ну, люди мали можливість вчитися та змінювати своє життя. Також робіть щось корисне. З фінансами, так як я поясню, має бути лідер, який є в центрі уваги, є сонце, є сонячна система. Тобто ви маєте бути лідером, який має настільки крепкий хребет, який навколо себе може крутити цілу сонячну систему. От, я записував відео також про Сур'я Намаскар, як робити привітання, ну, ритуал привітання сонцю. От, це дуже важливо, щоб ви його подивилися, так, що ви побачили та зрозуміли, як це все працює. От, будь ласка, наберіться трошки терпіння часу, заглиблюйтеся глибше в ці знання, і ви побачите, як це все працює. Ну, от, дайте трошки часу, щоб воно, я кажу, вклалось у вас в голові. Тому що для когось ці знання, вони є нові, люди деколи скептично на це дивляться, кажуть, ну, сонце там, ми тут, яке це відношення має. От, ну, тим не менше, сонце стабільне, надійне, відповідальне. От, чоловік, який стабільний, надійний, відповідальний, так, він буде досягати успіху в житті.
Ну, це також стосується і жінок, але в жінок там трошки інакша історія. Ну, тим не менше, скажімо, як сказати, якщо чоловік йде на роботу, так, в 8 годині виходить з дому, то в 7:30 сніданок має бути на столі. Тобто чоловік, його завдання вчасно прийти на роботу, виконати свої обов'язки, вернутися назад. Жінці також важливо допомагати в цьому. Так? Тобто в 7:30 сніданок має бути на столі. Ну, тоді він збудує, жінка поважає чоловіка, вона тим самим прокачує своє сонце. Ну, чоловік прокачує своє сонце за рахунок того, що він виконує свої обов'язки перед суспільством. Оце є тандем. Звичайно, що в цьому випадку в таку сім'ю прийдуть гроші. Тобто вони приходять до чоловіка, чоловік цими грошима ділиться з дружиною. Це комплексне системне питання, тому що я зрозумів, що зараз жінки в коментарях почнуть писати: Петро, де знайти такого чоловіка? Такі чоловіки є, повірте мені, ну, от, їх достатньо багато. От, набагато більше, ніж ви собі думаєте. Повірте, я консультую людей, я знаю, про що я кажу. От, старайтесь розвивати ці якості. Хорошо? От, і якраз ця медитація, вона буде допомагати. Звичайно, бо в мене були такі випадки, коли жінки зібралися, поспівали мантру сонцю, поробили сур'я намаскар, позвонив чоловік, вона його сказала, що він дебіл, послала його нафіг. Ну, трошки розумієте, куди. Да? Тобто, ну, який толк з того, що ти тоді співала ці мантри, робила сур'я намаскар? Тобто кожна планета, вона має багато різних рівнів та багато різних граней. Розумієте? Ну, от, потрібно комплексно до цього підходити. Тому що якщо ви зробили, ну, фізичне тіло в нормі, мантри поспівали, а жінка як чоловіка послала кудись подальшому, а зміст в тому всьому, що вона робила. А який в тому зміст? Тоді, ну, та все, що робилося, воно просто анулювалося в ноль. Для чого тоді це робиться? Розумієте? Це тоді не спрацює. Тому, будь ласка, дуже важливо, що робити. Працювати комплексно, підходити комплексно, вчитися. Тому вивчайте показники, ці всі, що я даю в цих відео. Дякую за увагу. От, як маєте що додати, будь ласка, додавайте під цим відео в коментарях. От, обов'язково діліться цими знаннями з друзями. Можете надавати посилання на наші ресурси, на YouTube канал, на Telegram канал, от, ну, на всі ресурси, які ви бачите, які є в соціальних мережах. Дякую за увагу. Надіюсь, що у вас все вийде. Якщо якісь питання, будь ласка, пишіть. До зустрічі в наступних відео. Дякую за увагу.